Ось режим steady максимальний. Як би я не повертав камеру, бачите, дивіться, я просто отак знімаю, а вона все одно знімає в горизонті. Всім привіт! Хочу розповісти вам про перші враження про камеру GoPro Osmo Action чотири. Порівнювати буду зі своєю старою GoPro шостого покоління і не смійтеся, тому що насправді такі порівняння доволі такі мають місце бути, так як, на відміну від блогерів або просто гіків, які купують камери кожного року нові для того, щоб порівнювати і знімати відео, в нормальному використанні камери GoPro купують там раз на кілька років, раз на п'ять рік, там, щоб оновити і так далі, або коли розбилася камера. І ось у мене, наприклад, я давній користувач Action камер, у мене була третя, потім шоста, і ось зараз я купував дванадцяту, ну а в даному випадку купив не GoPro, а купив Action чотири, це відповідно аналог GoPro дванадцятого покоління. І е, зараз я вам розповім, по-перше, що ж насправді змінюється, коли камеру купувати нормально, не кожного року, а років через п'ять, в моєму випадку через сім. Ну і потім скажу, чому я обрав саме Action чотири, а не GoPro дванадцять. І так, що змінилось за сім років? Бо це камера дві тисячі сімнадцятого року, це дві тисячі двадцять четвертого. Ну, по суті, дві тисячі двадцять третього, тому можна сказати за шість років. І так, саме перше і головне – це якість зйомки. Коли ви купуєте камери кожен рік, або коли блогери роблять порівняння кожного року камери, то ми маємо там покращення кожного разу там, на п'ять відсотків. На наступне покоління ще п'ять відсотків і так далі. Коли ми міняємо камеру в нормальних умовах, тобто там через п'ять-шість років, то ми маємо одразу дуже суттєве покращення якості. І тому, відповідно, перше, що в мене змінилося, це покращилася якість. І тут я знімав чотири ка тридцять кадрів, і тут мені потрібно також від цієї камери чотири ка тридцять кадрів, але в даному випадку я маю набагато більш якісну картинку. Це перше. Далі, якість екрану та швидкість роботи. В принципі, і ця камера працювала нормально, але все ж таки, якщо говорити про швидкість інтерфейсу, то, як бачите, ця камера там трохи підгружається, скажімо так. Ага, тут навіть нічого немає, і то вона підгружала. Ось, тут, звісно, набагато все швидше працює. Інтерфейс, меню, перегляд контенту. Через багато років е- покращуються процесори, потужність і так далі. Ну, це зараз говорю я не тільки про Action, а й GoPro на дванадцяте покоління. Неважливо. Проходить багато років, покращилося набагато, набагато покращилася якість екрану. І Швидкість роботи інтерфейсу. Далі. Фронтальний екран. В принципі, в цьому поколінні такий екранчик, який відображав статус. Ну, але потім з якогось покоління почали ставити фронтальні екрани. І це, в принципі, і для GoPro, і для Action однакова опція. І це дуже зручно. Оце прям та функція, ради якої потрібно міняти камеру. Тому що я часто знімаю відео так, що для мене це фронтально. І мені фронтальний екран потрібен, щоб не підключатися по Bluetooth до застосунку, до камери через Bluetooth і Wi-Fi, то просто глянув, виставив і, і все, і можеш починати зйомку. І, до речі, коли камера під'єднана по Bluetooth, то вона швидше розряджається. І взагалі з цією камерою я один раз під'єднав застосунок, побалувався, і в принципі більше це не потрібно. Все можна робити з камери, і цей екран просто виручає. Це дуже важливо. Далі. Стабілізація. Для екшн-камери це важлива функція, і в сучасних камерах, будь то GoPro чи D J I, стабілізація дуже-дуже сильна. Тобто, відповідно, якщо ви бачите, я зараз тіліпаю камеру, а в мене от в кадрі, я навіть вас зараз зніму це. Ось. От я, от ви бачите, які я рухи роблю. І я е, покажу оригінал вам в кадрі зараз, і ви побачите, що стабілізація дуже сильна, особливо, якщо говорити про горизонт. В чотири ка вона може до сорока п'яти градусів вирівнювати цей горизонт, тобто такі рухи можуть бути дуже великі, а в два і сім ка повністю триста шістдесят градусів. А, також я постараюсь вам зараз під ці коментарі поставити якісь приклади із стабілізації, і стабілізація в сучасних камерах ну, дуже сильна. І відповідно ця функція тримати горизонт, вона дуже крута, і в камери просто можете крутити як завгодно, а горизонт буде зберігатись. Раз, раз. Пригаю. чотири ка відео, стабілізація до сорока п'яти градусів. Я повертаю камеру, горизонт не змінюється. Більше сорока п'яти градусів вже не працює. До сорока п'яти горизонт. Тобто я отак буду крутити камеру, а нічого не змінюється. Ну і самий максимальний режим це два і сім ка шістнадцять на дев'ять. І ось тут ми вибираємо Horizon Steady, Horizon Steady. Чи як там. І ось режим Steady максимальний. І тут ми бачимо так, запис. І тут ми бачимо, що як би я не повертав камеру, бачите, триста шістдесят градусів, горизонт буде залишатися. Ну, я повністю її перевертаю. Дивіться, я просто отак знімаю, а вона все одно знімає в горизонті.
Тобто от просто максимальне вирівнювання. Це тут вона на все реагує більш-менш нормально. От, а ось отак, то вона горизонт завжди вирівнює. Це цікаві доволі режими. Далі. Звук. Колись, якщо пам'ятаєте, от в мене була третя GoPro, для того, щоб вона була водонепроникна, щоб в неї там пірнати під воду, потрібно було таки купувати прозорий кейс, і це було не так зручно. Потім почали робити, щоб камера була водонепроникна ось просто сама по собі, без ніякого кейсу. Да, кейс у нас це таке просто клітка така йшла, і камера сама по собі вже водонепроникна, і можна отак занурювати під воду. Відповідно, для цього потрібно було все герметизувати тут. І також герметизовані тут і мікрофони. І відповідно, я думаю, через це, починаючи з цього водонепроникнення, якість звуку на камерах GoPro погіршилася просто суттєво. Потім кожного року вони там щось покращували, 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 і вже сьогодні, в принципі, якість звуку більш-менш нормальна. Все одно краще записувати через якусь петличку, петличний мікрофон, от, але якість звуку на сьогоднішній момент вже більш-менш нормальна. Якщо говорити про Action чотири, то тут, в принципі, якість звуку доволі таки нормальна. Звісно, відчувається, що є захист, що мікрофон чимось перекритий, але, в принципі, вже звук більш-менш нормальний. Далі. Тепер скажу, чому я саме купив в даному випадку Action чотири, а не GoPro. Це можливість використання магнітного кріплення. Ось в мене, бачите, старе таке кріплення присоска GoPro. До речі, всі оці штуки, вони сумісні. Тобто ось ми бачимо, ось це в мене в руці від GoPro, оце від Action. І воно все сюди підходить, все під'єднується. Так от, ось оце дуже важлива функція. Чому? Тому що, наприклад, у мене дуже часто кадри в одному і тому самому місці. Але коли ти камеру е, знімаєш, тобто там в моєму випадку, ладно, показувати не буду, я думаю, ви так розумієте. Коли вам треба кожного разу знімати камеру, там, забрати її, там щось переналаштувати, скинути файли, там просто забрати її додому, щоб не залишати на місці зйомки. Потім ви прикручуєте, хоч у вас і присоска залишається на тому самому місці вже налаштована, ось оцей кут вам потрібно буде налаштовувати кожного разу по-новому. Тому що ви відкрутили, збили і потім знову. Коли у вас є ось таке магнітне кріплення, ви один раз налаштували і можете провести декілька зйомок. Для мене це було дуже важливо. Тобто, ось ви її приєднали, виставили якось так, да, наприклад, і ось Так, стоп. Тут, до речі, важливо, що є полярність у магніта. Ось ми її виставили і клас, все, ми приєднали камеру. Забрали камеру. На наступний день прийшли на те саме місце зйомки, знову таки приєднали, і ми вже знаємо, що у вас все налаштовано. От я цією функцією користуюсь просто постійно, і для мене це було важливо. Так, що я ще хотів сказати. Дуже зручно це ось цей кейс для зарядки. Відповідно, сюди влазить три акумулятора. Колір діода показує зарядку, зелений, жовтий і червоний, відповідно до глибини розрядження. Зараз я вам діода. Якщо акумулятор буде сильно розряджений, то це буде червоний колір. Так. По зарядкам, не знаю, можу продемонструвати вам зарядку. Дивіться, GoPro у нас заряджається, відповідно, можна заряджати просто через ю ес бі Type-C. сім-вісім ват іде зарядка. Якщо ми говоримо про Action. Так, ми бачимо п'ятнадцять ват іде зарядка. І, до речі, якщо ми будемо заряджати через кейс, двадцять один двадцять два вата. Трохи швидше через кейс буде заряджатися. Так, це стосовно зарядки. От кейс, це дуже зручно. Одразу три акумулятори кинули, зарядку під'єднали, акумулятори зарядились. Дуже швидко, зручно все це від'єднувати, під'єднувати, міняти тут. Оп, вставили. Бачимо два помаранчевих, зелений. Все, зарядка пішла. Треба акумулятор новий. Так, дістали, вставили. Все, у нас можемо продовжувати зйомку. Так. Так, стосовно кейсів, відповідно, якщо ми говоримо про старі екшн-камери, то нам потрібен був кейс для того, щоб взагалі до чогось під'єднувати. Да? В новій GoPro у нас ці вусики складуються, можна вже без рамки використовувати. Ну, а тут Action ді джей ай пішли іншим шляхом, вони тут зробили магнітне кріплення, да, і ось, відповідно, це саме магнітне кріплення, їх в комплекті йде два штуки. От, це прям дуже зручно. Це, по суті, одна функція, заради якої я і обирав ді джей ай.
Так, що ще вам розповісти? Давайте про мінуси. Мінус перший. Якщо ми говоримо про D J I, то у нас його фірмового застосунку немає в українському App Store. Я його не знайшов. І добре, що в мене просто є ще інший App Store з іншої країни для, там, я вже давно в мене був німецький App Store, мені потрібно був багато років назад. І в мене аккаунт залишився, то я з німецького App Store скачав застосунок, покористувався, оновив прошивку, а так, в принципі, камерою можна користуватися завдяки двом екранам без застосунку взагалі. Далі, по поводу, з приводу перегріва. Ця камера в мене, в принципі, не перегрівалася. Ну, вона і якість записує гіршу. Ця в чотири ка тридцять кадрів майже не перегрівається. Один раз в мене був перегрів, а я, щоб ви зрозуміли, на неї записав вже п'ятсот гігабайт відео. І відео такі по півгодини, по сорок хвилин, по п'ятдесят хвилин. І один раз, коли на неї світило сонце, хоча вона була в автомобілі, тобто в автомобілі було там клімат двадцять два градуси, да, було, але світило на неї сонце, вона перегрілася і вимкнулася. Е, дуже швидко можна охолодити це, ми відкриваємо двері, ось так, дістаємо акумулятор, акумулятор гарячий. Пару хвилин буквально так тримаємо і вона так швидко охолоджується. Вставляємо новий холодний акумулятор, вставляємо і продовжуємо знімати далі, там знову свої півгодини. Якщо говорити про якісь там чотири ка шістдесят кадрів, про десять біт, то вона буде перегріватися доволі таки швидко і вимикатись. Ось, тому про це варто знати. І про кейси. Рідний кейс із мінусів – це те, що у нас рідний кейс перекриває місце для акумулятора. Зараз я вам покажу. Значить, у нас акумулятор, як ви бачили, міняється через бокову дверку. Вставляємо. Вставляється доволі таки легко. От. І тут виходить, що у нас є роз'єм, через який ми можемо перекидувати дані ю ес бі Type-C або заряджати. Але у нас повністю закривається місце для акумулятора. Тут вони пішли в, по тому принципу, що вони тут зробили ще одне кріплення магнітне, і тут можна використовувати її для вертикальних зйомок. Ось для чого вони це зробили. Але, відповідно, акумулятор замінити не можна. Треба діставати буде з рамки, міняти акумулятор, вставляти заново. Ось це прям дуже незручно. Бачив, якісь є сторонні рамки, в яких акумулятор міняти можна. Я не дивився, як там реалізоване бокове кріплення, можливо, воно з цієї сторони, хоча ні, тут кнопка, тут не зробиш. Ну, мені просто це не потрібно, тому я з цим не заморочився, але помітив, що коли надіваємо ось цю клітку, то замінити акумулятор вже буде неможливо. Ось.
В принципі, на цьому все. Зараз я подивлюсь свою шпаргалку, нібито все розповів. На цьому все. Камерою я задоволений, знімає якісно, магнітне кріплення виручає, три акумулятора дозволили мені знімати дуже багато підряд відео, фронтальний екран допомагає налаштовувати камеру без застосунку на телефоні. Камерою я задоволений, в принципі, можу рекомендувати. Хоча для тих, хто хоче прямо зараз щось купувати, мабуть, варто почекати, тому що, я думаю, вже в кінці цього року будуть представлені якісь нові камери, там GoPro тринадцять і Action п'ять. Ось. На цьому все. Не забудьте поставити лайк, якщо вам було це корисне відео. І всім па-па, до зустрічі в наступних відео. Я думаю, десь скоро я запишу відео-відгук про ось такий ноутбук. Це Asus ZenBook Pro з Core ай сім тринадцять сімсот і відеокартою сорок шістдесят мобільною. Дуже цікавий пристрій з о лед екраном. І це чотирнадцять з половиною дюймів, дуже компактний, неважкий, металевий. Ну, цікавий пристрій. І ставте лайк, якщо хочете побачити відгук на такого невеличкого монстрика.